Туристична пастка чи must visit? Сьогодні поговоримо про скелі Мохер. Перше, що спадає на думку при слові Ірландія після Темпл-бару, це, звісно, скелі Мохер. Найпопулярніша туристична точка Ірландії. Візитівка країни, претендент на звання восьмого дива світу. Всім привіт! Ви на каналі Travel Fairy, мене звуть Елеонора, і я організовую подорожі, а також ділюсь всякими цікавими історіями з них тут у себе на каналі. Майже кожен турист, який мріє відвідати Ірландію, звісно ж, мріє відвідати славнозвісні скелі Мохер. Скелі Мохер – це одна з небагатьох локацій, які люди згадують при слові Ірландія. І щороку вони збирають біля себе більше 2 мільйонів туристів. Я відвідала Ірландію 6 разів і побувала більше ніж в 15 графствах. Тому, думаю, мені є що сказати. Сьогодні поговоримо про те, чи дійсно скелі Мохер заслуговують називатися найгарнішим місцем Ірландії, чи, можливо, є ще деякі локації. Буду дуже вдячна вашій підтримці в коментарях, вподобайкам і, звісно, підпискам. Поїхали!
Вітер здіймає хвилі внизу, і вони з гуркотом розбиваються, врізаючись у кам'яні скелі. Вони стоять, мов прадавні велетні, огорнуті легендами. Тут, на краю світу, небо торкається землі, а океан шепоче таємниці минулого. Чайки кружляють у височині, вітер грається у волоссі, а серце завмирає від краси. Це місце, де відчуваєш безмежність, силу природи і водночас власну крихкість. Скелі Мохер не просто ландшафт, а жива історія, написана хвилями, вітрами і часом.
Отже, ці величні красені розташовані на заході країни в графстві Клер. Їх висота сягає від 120 до 214 метрів над водою. Тягнуться скелі більш ніж на 8 кілометрів вздовж Атлантичного океану. Скажіть, краса. Як і усе на цьому смарагдовому острові, скелі мають не тільки унікальний вигляд, а ще й унікальну геологічну історію. Вони утворилися понад 300 мільйонів років тому, в період карбону, коли більша частина землі була дном теплих морів. Складаються вони в основному з вапняку, який був частиною морських організмів, а також коралів. З часом, поступово, мільйони років тому, скелі набували свого унікального вигляду під дією ерозії та атмосферних умов. Це місце – це чудова ілюстрація того, на що здатна наша природа, наскільки вона велика і сильна. І саме тому, знаходячись біля скель, ти відчуваєш себе дуже маленьким, беззахисним і слабким на фоні природи. Також дуже цікаво зазначити, що скелі Мохер є частиною величезного природного заповідника, який охоплює не тільки самі скелі, а й прилеглі до них території, як на землі, так і на воді. Тут можна побачити величезну кількість різних рослин, тварин, а найголовніше – птахів. Якщо ви приїдете сюди влітку, ви можете побачити, як птахи гніздяться на цих скелях І, чесно, це дуже захоплююче видовище. Птахів загалом тут можна нарахувати близько 30 тисяч видів. Тут живуть пафіни, альбатроси, морські орли та багато інших птахів, які навіть наразі є під загрозою зникнення і є дуже рідкісним видом. Скелі Мохер – це геологічний пам'ятник природі, тому що тут можна побачити природні арки, драматичні розломи і багато-багато іншого, що заставить тебе аж трошечки здригатись від сили цієї природи. Окрім величезної кількості туристів, дуже багато геологів з усього світу приїжджають на ці скелі, щоб вивчати їх і те, як вони можуть змінюватися з кількістю років.
У найпівденнішій точці скель височіє Хаксхед – драматичний обрив, що, мов кам'яна постать, стереже океан. Його назва перекладається як «голова відьми», і не дарма, бо давня легенда розповідає про трагічну долю чаклунки Мал, яка знайшла тут свою загибель. Мал була могутньою відьмою, що закохалася в легендарного воїна Кухуліна. Засліплена пристрастю, вона переслідувала його крізь гори й долини, не даючи йому спокою. Кухулін, знаючи про її силу, вирішив перехитрити її. Він сягнув скель і одним могутнім стрибком перескочив на самотній острів, що здіймався серед хвиль. Мал, не вагаючись, стрибнула за ним, і їй вдалося. Але герой не зупинився. Він знову кинувся вперед, перескакуючи з острова назад на суходіл. Мал, сповнена впевненості у своїх силах, повторила його рух. Але цього разу вітер, що підтримував її раніше, раптово вщух. Її тіло неслухняно ковзнуло в повітрі, і вона, замість того, щоб приземлитися на скелі, з розпачливим криком впала в безодню. Океан поглинув відьму.
Звісно, що скелі Мохер відомі і в масовій культурі, і я думаю, це одна з причин, чому так багато людей знає про цю локацію і мріє її відвідати. Поттеромани, привіт! Саме тут знімали шосту частину Гаррі Поттера «Гаррі Поттер та напівкровний принц». І саме тут, на цих скелях, Гаррі з Дамблдором шукали горкракс Волдеморта.
Від містечка Дулін або міста Голвей можна замовити морський круїз біля скель. Видовище насправді просто неймовірне. Пропливаючи там вперше, я навіть заплакала, тому що не кожного дня бачиш локації зі своєї улюбленої саги вживу.
Ці скелі стали справжнім натхненням для творців, для художників, поетів, фотографів, митців будь-якого ремесла. Та, на превеликий жаль, ці скелі також стали натхненням і для людей, які вирішили покінчити з життям. Як і будь-яке драматичне місце, скелі мають дурну славу того, що на них було скоєно дуже багато самогубств. І, прогулюючись скелями, ви можете побачити дуже багато постерів з телефонами підтримки. Враховуючи те, що на скелях ви знаходитесь на висоті 200 метрів над рівнем води, і враховуючи загальну силу вітру, я нікому, чуєте, нікому не раджу підходити прямо до краєчку тих скель, особливо коли на вулиці дме сильний вітер. Це реально може бути небезпечно, тому що трава зазвичай трошки вогка. В Ірландії постійні дощі. Там ніколи не буде ідеально сухо, там дуже легко підслизнутися. І, на жаль, такі випадки, вони не рідкість. З кінця літа 2024 року скелі Мохер частково закриті для відвідування. Наразі з понад 8 кілометрів прогулянкового маршруту доступні, я би сказала, 1,5-2 кілометри, які знаходяться у відкритому доступі через головний вхід. Далі, якщо ви будете на місці та побачите, прохід закрито. Деякі люди все рівно перелазять через ці паркани, іноді, до речі, за цим слідкують спеціальні робітники, але іноді їх просто немає на потрібній точці, і люди перелазять через них і йдуть далі гуляти скелями. Моя особиста порада – це не порушувати правила, які встановили люди, які знають цю природу трошки краще, ніж ми. І взагалі моя найголовніша порада – не гратися з природою і не думати, що ми розумніше та сильніше природи.
Насправді саме ці паркани і є відштовхуючим фактором для мене в цій локації. Як на мене, вони вбивають її недоторканність і первозданність, але безпека є безпека.
Звісно ж, варто проговорити трошки і організаційні моменти. Як дістатися до скель? Шлях перший, якщо у вас є власний автомобіль і ви виїжджаєте з Дубліну. Першою зупинкою я б радила зробити замок Бунраті, який знаходиться вже на заході неподалік міста Лімерік. Наступною зупинкою зробіть самі скелі і точкою на мапі поставте Cliffs of Moher Visitors Center. На скелях зазвичай вистачає десь 3 години, але, звісно, якби були відкриті ті маршрути, що ведуть трошки далі, можна було б витратити там і більше часу. Після скель рушайте мальовничою живописною дорогою Wild Atlantic Way по маршруту через кам'янистий парк Бурен. Але до цього раджу зробити зупинку в невеличкому селі Дулін. Виглядає воно дуже мило і кольорово, а також там є дуже смачний заклад, де моя попутниця скуштувала найсмачніший гарячий шоколад в її житті, і там дійсно дуже видатна кухня і атмосфера. Кому цікаво, пишіть мені, я вам пораджу цей заклад. Після Дуліну відправляйтеся по Wild Atlantic Way через узбережжя. Обов'язково тримайтеся трошки лівіше, щоб не з'їжджати на дорогу, яка поведе вас вглиб країни. Найцікавіше, що ви маєте побачити, буде саме зліва, по дорозі, яка найближче до океану. Ви будете їхати буквально на краєчку самої землі і побачити дійсно неймовірні краєвиди. Там і Кам'яна долина, і маяк Black Hat Lighthouse, І, в принципі, краєвиди такі, що можна їхати, їхати і їхати. Тому обов'язково підбирайте плейліст, беріть класну компанію і рушайте досліджувати саме цей маршрут. Далі фінальною точкою ви можете зробити або місто Кінвара, де також є закритий наразі замок Дангвайр, але подивитися його з вулиці також цікаво. В Кінварі також є дуже непогані заклади, прикольна кухня і класні сувенірні магазинчики. А для тих, хто хоче закінчити свій день вже більше на західній частині острову, ви можете рушати звідти прямо до міста Голвей. Це молодіжне місто, місто кланів, місто молоді і місто дійсно класної пабної культури. Там вам точно не буде сумно. Якщо ви не маєте власного автомобіля, ви можете скористатися послугою дейтріпу від ірландських туристичних агенцій. Дві з них я можу вам особисто порадити, тому що я перевіряла їх на собі. І перша – це Paddy Wagon Tours, а друга – це Wild Rover Tours. Вони обидві дуже класні, мають сертифікованих гідів, водіїв, які вас привезуть, розкажуть щось цікаве по дорозі і відвезуть назад. Вартість такої екскурсії буде в районі 80 євро на одну людину. Придбати квитки можна онлайн. Найголовніше правило – завжди слухайте свого водія або гіда, який каже вам час, до якого вам треба повернутися в автобус. Тому що в Ірландії з тими, хто запізнюється, ніхто церемонитись не буде, вони просто можуть поїхати без вас. Якщо ви не хочете користуватися послугами гідів, турагентів і також не маєте можливості взяти автомобіль в оренду, ви можете доїхати до скелі громадським транспортом. Але зважайте на те, що дорога ця буде ох, яка довга. Перш за все, якщо ви в Дубліні, вам треба приїхати в місто Голвей. Можна взяти рейсовий автобус, який десь за 13-17 євро привезе вас до цього міста за плюс-мінус 3 години. Після того ви маєте взяти автобус, який від міста Голвей повезе вас до скель Мохер. Але зважайте на те, що він буде йти мінімум 2-2,5 години, а також громадський транспорт в Ірландії – це трошки нерегулярна штука, яка іноді може підвести. Тому дуже детально вивчайте розклад автобусів, тому що статися може все. З плюсів цей автобус привозить вас прямо під зупинку на скелях, з мінусів він може запізнитися або не приїхати. І це, на жаль, дуже непередбачувані ситуації. Якщо ви вже дивилися інші мої відео, то ви, напевно, вже знаєте, що погода в Ірландії дуже мінлива. І на скелях Мохер ви можете побачити її у всій її красі. В інтернеті є також дуже багато відео в стилі очікування реальність, де люди мріють побачити ці скелі в ясну погоду, приїжджають на них і все просто забито туманом. Причому, що він настільки густий, що видимість нульова. В таких ситуаціях порада є тільки одна – зачекати. Якщо зачекати 15, 20, може 30 хвилин, з вірогідністю у 80% погода зміниться і видимість стане трошки кращою. Чим зайняти себе в ці умовні 15-30 хвилин? Ви можете зайти до візитор-центру і подивитися загальну інформацію про скелі. Ви можете навіть зайти в зал, який показує 4DX фільм з елементами повного занурення, наче ви птах, який бачить ці скелі з висоти пташиного польоту. Ви можете піти в кав'ярню, ви можете піти по сувеніри. Головне, просто потягніть трошки часу, і якщо ви вже приїхали на ці скелі і ви не бачите абсолютно нічого, зачекайте, дайте їм шанс. З більшою вірогідністю погода зміниться, і ви побачите трошки більше. Обов'язково брати з собою на скелі такий комплект одягу, щоб ви могли щось з себе зняти, якщо вам буде надто спекотно, і щось на себе одягнути, якщо почнеться дощ або стане надто вітряно. За багато разів мого перебування на тих скелях я бачила зміну погоди, напевно, разів 30. Не було ще жодного разу, щоб з тотального туману не проступила хоча б малесенька видимість. І чесно, за моїми особистими спостереженнями, скелі найгарніші в легесенькому тумані. Саме туман і легенька морось робить їх ще більш містичними, робить їх якимись просто нереальними, як наче з іншого світу. Тому не засмучуйтесь, якщо ви їдете на скелі Мохер і погода не сонячна. Повірте, в несонячну погоду вони навіть краще. Як людина, яка була в Ірландії вже дуже багато разів і вважаю, що я знаю цю країну вже дуже непогано, скелі Мохер не є моїм фаворитом серед гарних місць. Це безсумнівно дуже гарно, це велично. І коли ти бачиш їх вперше, у тебе неначе все стає, і ти думаєш, боже, як взагалі природа могла створити таке? Але, якщо чесно, після того, як побачила деякі інші локації, моя думка кардинально змінилася, і наразі скелі Мохер взагалі не є серед моїх топ-5 місць або навіть топ-10. Є набагато більш мальовничі, гарніші та живописні місця. А я наразі хочу подякувати вам за перегляд. Якщо вам було цікаво мене дивитися, слухати, то я буду вдячна за вашу вподобайку, за ваш коментар та за підписку. А поки що я бажаю вам гарного дня, і з вами була ваша Travel Fairy.